В цій ситуації. Є тут заступник міського голови, є керівник управління інфраструктури, є представники, директор водоканалу, заступник директора водоканалу. Можемо поговорити. Значить, послухайте, якщо е, по піднятій руці, по конструктивних питаннях є питання, даємо відповіді. По тарифу. Давайте, які питання по тарифу? У вас, як депутата, який голосував за цей кредит.
Я не депутат.
Я, у вас, як колишнього депутата, який голосував за цей кредит, чуєте, який голосував за цей кредит, ви ж голосували за цей кредит.
Повишення тарифів не було. При вашій владі вже два рази.
Які у вас питання?
Так скажіть, будь ласка, я хочу тоді начальнику водоканала, то, е, е, як ви виступали по телебаченню, ні, він казав, що кредит взяли і треба було його брати.
Які у вас питання? Є питання до, до начальника водоканалу? Так. До тридцять першого року.
І, і треба було його брати. Значить, що, що ви дорікаєте, на що ви голосували за кредит?
Звичайно, я ж нічого не кажу. Ні.
Що не треба було трубу міняти?
Я ж не дорікаю, я інформую людей про те, що ви голосували за цей кредит і чітко мали б знати, що цей кредит до тридцять першого року в доларах взятий містом Нововолинськом, конкретно ка пе «Нововолинськводоканал». То я у вас запитую, стоп, стоп, я у вас запитую, які у вас питання?
Чому вас подали в суд? Чому в суд подали за несплату кредитів? Е, чому підняли тарифи?
Якщо ви в всьому розібралися.
Чому підняли тарифи? Чому ви не сплачуєте по кредиту?
Підняли тарифи, тому що треба віддавати кредит.
А міська, а міська влада хоч копійку дала, помогла водоканалу віддати кредит.
Що не ясно? Можна запитання?
Чи ви тільки премії собі подимали, починаєте тут те саме?
Стоп, стоп, не кри... стоп, не кричіть, не кричіть на мене, будь ласка.
Ні, ну ви допомогли водоканалу, скажіть, хоч копійкою.
Не кричіть на мене, будь ласка. Ще раз, не кричіть на мене, будь ласка, бо я теж можу кричати. Згідно договору, по одному, по одному, по одному.
Ви вже крикнули на весь Нововолинськ тарифами.
Значить, тарифи підняли для того, щоб віддавати кредит. Які питання?
Як так, а, а чому?
Тому що кредит, тому що тариф має формуватися з коштів сплати мешканців.
Пане мер, якщо б ви два роки, більше двох років ви не виплачуєте кредит.
Не ми, а комунальне підприємство.
Якщо б ви виплачували кредит, вас би в суд подали чи ні?
Це ж неправда.
Не по...
Вам он зараз розкаже заступник.
Правильно, хорошо на водоканал зараз кинути, правильно?
Чуєте?
А допомога є від міської ради фінансова, щоб показ...
Та при чому тут це? Ще, звичайно. Ви хочете, щоб коштами платників податків, не вашими, бо ви не є платником податків, ви пенсіонер.
А, то лучше на пенсіонерів кинути, да?
Я вас ще раз.
Тарифи на платників податки кинути, да.
Тобто ви хочете, щоб хтось інший заплатив, да? Тобто ви взяли, стоп, стоп, ви взяли кредит.
Ні, щоб... А чому другі міста? Другі міста знаходять кошти, другі міста знаходять кошти.
Ні-ні, ви проголосували, ви проголосували.
двадцять міст в Нововолинську воспользувалися цим
Не перебивайте мене.
Не перебивайте мене.
Візьміть таке положення акуратно.
Значить, ви взяли кредит і хоч ви чітко свідомо знали, що цей кредит має віддати ком-, е, це підприємство Нововолинськтеплокоменерго з коштів всіх мешканців, а зараз хочете бути білим і пухнастим і розказувати, що з бюджету заплатіть. А в бюджет кошти потрапляють з платників податків. Вон сидить підприємець, підприємець.
А з бюджету кошти йдуть на премію, да.
Оце з ваших буде, тобто ми не будемо допомагати армії, ми не будемо всім, тобто ми будемо фінансувати з коштів бізнесу і не будемо допомагати армії. Ви за це говорите.
Ви підняли двадцятий, зараз я вам скажу, вибачте, дайте мені сказати.
По, по тарифах це з, з водоканалу.
двадцятий рік був двадцять вісім вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять.
Так.
Далі, двадцять перший рік був тридцять три дев'яносто чотири, ви підняли. І, будь ласка, двадцять другий рік тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. І ви виходите, не піднімаєте тарифи.
Ми кажемо, що піднімаємо.
Дивіться, в дев'ятнадцятому році сплачено.
Ну то чого ви не сплачували кредити?
В, в, в якому році?
Бо він не забезпечує.
три мільйона, в
Можна тепер?
Да, скажи, ну,
двадцятому році п'ятнадцять мільйонів
Послухайте хвилину.
скажи, скажи, скільки зараз, щоб забезпечити?
сплачено, в двадцять першому десять мільйонів і в двадцять
Скільки має бути зараз?
Чого ви піднімаєте ціни?
чотири.
Ви подивіться, які в нас
Бо треба
Зайдіть в
зарплати, які
кредит платити.
А Т Б,
пенсії.
Та кредит платити.
спитайте, чого вони піднімаються
І сорок років воду я п'ю з криниці, е, з джерел.
по цінам.
То як за що ви берете е, тарифи такі?
Можете подивитися.
Де ви взяли такі тарифи?
Давайте.
Львів, яка ціна тарифів? Луцьк, яка тарифи?
Ми дорогі, але якщо забрати вартість кредиту, ми будемо там на, на рівні.
Київ, то, Ковель, яка ціна тарифів? А я думаю, що, що хлопці наші коли список мати будуть?
Зараз. Короче, в нас в тарифі десь порядка двадцять відсотків це вартість кредиту.
Вже нерви не треба паралізувати, що ви робите. А ви що смієтесь, смієтеся, а питали, плечі попитали.
Ну, двісті двадцять
Я розумію, що
Якщо наш розрахунковий тариф шістдесят два дев'яносто шість і відняти складову частину кредиту, яка становить тринадцять сімдесят один гривень, то наш тариф буде нижчий інших міст.
вісім мільйонів гривень. То де він?
Розумієте? Але ми маємо кредит.
Того й більше ціна.
я, я розумію.
Коли взятий кредит, на якій основі, коли було обговорення для взяття кредиту, скільки термінів платилося, по якій причині далі не платилося, адже кредит має платитися постійно.
Дивіться, перше. Я не офіс простих рішень. Ви не прийшли сюди, я не офіс простих рішень, і в мене немає чарівної палички, ми виймаємо і всі не платять, а ще краще безкоштовно, і вода артезіанська, і все. Ми живемо в реаліях Нововолинська, і трошечки треба вникати. Того я вам відверто даю відповідь ще раз, якщо треба ще раз і в десяте. В чотирнадцятому році почався процес діалогу. Ще раз, що дали, дивіться, дали відповідь, даю відповідь. В чотирнадцятому році, в чотирнадцятому році, ще раз вам кажу, ну для чого ви кричите?
Ви ж задали питання, коли взяли кредит. Я й кажу, в чотирнадцятому році почали під-, підписання і діалог, е, значить, з Міжнародним банком реконструкції і розвитку. В п'ятнадцятому прийнято рішення, в дев'ятнадцятому прийшли гроші. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте виконувались роботи. Як вони виконували, це велике питання. І я, до речі, теж хочу на нього отримати відповідь. Як вони виконувались? Бо є, от я, е, щойно спілкувався, вода, є питання до води. У мене теж є питання до води. Тобто потратили шість мільйонів доларів, але є питання до води. Тобто давайте ми розберемося, давайте подивимося, хто виконував роботи, які там труби використовували, що мало ставилося в результаті за кредит. В дев'ятнадцятому році зобов'язання було, почалось діяти зобов'язання. Тобто з дев'ятнадцятого, фактично з п'ятнадцятого по тридцять перший рік. Ще раз, ви чуєте мене? Я буду, не я, неважливо, по тридцять перший рік у нас є зобов'язання рівними частинами платити в доларах цей кредит. Що написано в рішенні виконкому і, е, в рішенні сесії, і в договорі про кредитування? Що компенсатором, тобто з яких грошей має він погасатися, це тариф, іншого немає. Хто гарант? Гарант – міська рада. Що таке міська рада? Це міський бюджет, тобто якщо не виконується гарантія, перше, перший крок – банкрутство підприємства, банкрутство, має визнатись банкротом, тоді міська рада. Що має робити міська рада? Що таке гарантія? Це значить, продає майно і гасить. Тоді продає з бюджету, тоді вже, якщо не може міська рада, тоді продається майно міської ради, але це не конкретно це приміщення, це майно, тобто комунальних підприємств, інших речей. Ну, ясно, що ми до цього не допустимо. Тепер по конкретно, чого так сталося. Значить, коли брався кредит, долар був по дванадцять, зараз, ви знаєте, по тридцять вісім. Коли брався кредит, відсоткова ставка, вони написали там, буде нуль шістдесят вісім за рік. нуль шістдесят вісім. Значить, зараз нас не спиталися, міністерство прийняло плаваючу відсоткову ставку. Це значить, це лібор, євролібор, це сім з половиною відсотків річних. сім з половиною відсотків річних – це ще плюс приблизно, наскільки я пам'ятаю, сто двадцять вісім тисяч доларів.
Більше на сто двадцять тисяч доларів. Це за півроку.
Не прописано. Можемо в суд подати. Ми подаємо в суд. Подаємо в суд. Далі. Тепер, що я зробив? Значить, я цими листами закидав всіх. Кабінет міністрів, кожне міністерство, значить, ен ка ер е ка пе, е, наш банк, всіх депутатів, на кожній зустрічі з Герусом, з Гузьом, значить, з Шкрум, з керівником партії з «Слуга народу» в парламенті. Я з кожним говорив і кожному лист давав.
Кожному листу. Від нуль шістдесят вісім.
Відсоток нуль шістдесят вісім.
Ні, там, там не, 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 не вказано, в чому проблема, що там не вказано, там вказано, що відсотки виставляються два рази в рік на підставі розрахунка Міністерства фінансів.
Прочитаю цей пункт.
Точка, все.
Тобто Міністерство фінансів цей відсоток зробив.
Да.
Да.
Міністерство фінансів має ставку Ліберу, вони дивляться ко-, ко-, котування і кожен, я ж вам показую розрахунок, і кожен день ставка.
Так виходить, в нас Міністерство фінансів винувате, що в нас такий відсоток.
Зві-, конечно, Міністерство
А,
Ми не платили.
фінансів.
Міністерство фінансів вже винувате.
Значить, тепер наступне.
Ні, то пози...
Зашибісь. Тільки рішення приймаєте ви, а Міністерство фінансів винувате, блін.
дев'ятна-, я даю, я продовжую давати відповідь. В дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, в серпні місяці, підприємство платить перший, значить, е, перший внесок. Внески платяться два рази в рік. Два рази в рік. Е, значить, сума, сума яка?
п'ятнадцятого червня, п'ятнадцятого порядка двадцяти тисяч доларів, а зараз останній розрахунок,
В якому році?
дев'ятнадцять.
це за, щоб розуміти, це за півроку. За півроку було п'ят-, двадцять тисяч доларів грубо, а зараз сто сорок грубо тисяч доларів. Все питання.
Це відсотки по сумі.
Тобто це відсотки тільки. А ще крім того, ми маємо нуль вісімдесят, ну, три вісімдесят п'ять відсотки від суми к-, кредиту.
Тіло кредиту.
Яке тіло кредиту?
Тіло кредиту двісті тридцять орієнтовно тисяч.
Е, зараз залишок чотири шістсот грубо. двісті вісімдесят п'ять тисяч
Значить, двісті, орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч доларів, двісті п'ятдесят тисяч доларів – це тіло кредиту. І тепер ще є відсотки. Відсотки вже досягають сто сорок тисяч.
за півроку.
Значить, це за півроку. Тобто за рік ми маємо виплатити порядка
Порядка відсотків тільки порядка трьохсот тисяч плюс тіло кредиту ще. Тобто, при-, враховуючи нинішній, нинішній курс і процентну ставку, нам не вихід, якась
вісімсот тисяч.
А суму назвіть в гривнях, бо щось в доларах не.
перекредитація. Ну, помножте на сорок, воно ж плаває.
вісімсот тисяч?
Якщо чотири... Е, що, що?
вісімсот тисяч це за півроку чи за рік?
Ну, три... Да. Це за рік.
За рік вісімсот тисяч на
три і два мільйони, тридцять два мільйони.
Е, в чому, в чому все пит-, грубо?
тридцять два мільйона?
В чому все питання?
Так.
Міська, е, е, відділ економіки міської ради писав звернення на, е, на Міністерство фінансів, де чітко просив: зробіть державну програму для всіх водоканалів, які в цій, е, в цьому болоті, в цій темі, перекредитуйте нас коштами українських банків,
Рік? Близько вісімдесят. вісімдесят близько.
Так а яка, який віз?
закриємо, закри-, закриємо заборгованість перед іноземними банками, а відповідно будемо сплачувати відсотки.
Яка віз? Ми не беремо, що ми беремо?
Там вони залучають кошти під нуль цілих одна десята в валюті.
Ми вже все отримали в спадок і з цим працюємо.
Будемо сплачувати від процентну ставку
Працюємо як можемо.
Ну скажіть, я- який відсоток платить населення комунальні послуги, от за воду даже?
українським банкам, вони будуть платити податок на прибуток, а ми зекономимо кошти бюджету, які можна направити на, на Збройні Сили
Скільки відсотків платить? У нас населення п'ятдесят,
дев'яносто п'ять відсотків.
України.
скільки?
Відповідь ні.
дев'яносто п'ять орієнтовно.
дев'яносто п'ять платять, а п'ять відсотків ще не платять.
Да.
Да? Ну, хорошо, дивіться, дайте, дайте.
Тепер дивіться, я продовжую. дев'ятнадцятий рік. Платимо перший раз до двадцять першого. Зразу вам скажу, в тарифі цього немає.
В тарифі цих відсотків цього тіла кредиту немає. В дев'ятнадцятому році немає. В двадцять першому ми перший раз підняли, теж був мітинг, вся історія, п'ятнадцяте грудня, січня, я пам'ятаю, теж його немає. Ми відшкодовуємо тільки тим, що продаємо металолом, там, ви кажете, які рішення. Но коли рішення вже вичерпались, ми два роки е, робили все, щоб не підвищувати тариф. Но рішення вичерпались, тому що металолом ми продали, все перевиконання витратили на армію, все інших нема варіантів. Якби в нас не було кредиту, то наш тариф був би менший, ніж в Львові.
Маємо затвердити цей болючий тариф шістдесят три гривні. Перше, для пенсіонерів все-таки, от я чому просив підняти руку, хто має субсидію? Для тих, хто не має коштів, все рівно їм буде компенсуватися кошти. Для більш багатих людей десять, ну, тринадцять гривень на воду підняття тарифу, ну, не є критичним, враховуючи там середній чек за ТБ зараз. За воду, я кажу за воду, я без водовідведення. Друге питання. У нас є ще питання, ну, не піднімаємо тариф. Тоді, як озвучив Петро Сергійович, процедура банкрутства, і допускаємо, що приходить приватний інвестор, тобто викупляє водоканал. І ми маємо тоді наслідки, пам'ятаємо, Укртелеком, Міськгаз, РЕС, тобто підніме тариф і не буде навіть слухати нікого. Такий вихід, я думаю, нікого не влаштовує. Підприємство має бути власністю міста. Інше питання, як на мене, цей тариф треба, ну, зціпити зуби і погодитись, а міська влада вже буде допомагати направляти кошти не на компенсацію тарифу, а на погашення кредиту, якщо буде мати вільні кошти.
Ви задали дуже слушне питання, дуже слушне. Тобто, які конкретно кроки ми можемо зробити, щоб ситуацію виправити? Значить, крок номер один. Водоканал зобов'язаний працювати з боржниками. Тобто ніхто з вас не повинен відчувати, значить, дискомфорт в тому, що хтось не платить за воду. Тобто водоканал поставив воду, відвів воду, відповідно має заплатити. Вони працюють і це під жорстким контролем. Тобто зараз заборгованість яка? п'ятнадцять мільйонів, мільйонів гривень боргують люди. І вони, але повірте, півроку назад це, цей показник був двадцять один. двадцять один мільйон. Тобто вони працюють. Друге питання, те, що ми можемо допомогти, це лічильники. Побудинкові, не квартирні, а побудинкові. Побудинкові лічильники на воду. Дивіться, це те, що я вам предметно кажу, що ми можемо зробити. Тобто не розрахунково, а те, що ви можете тоді рахувати. Якщо дивіться, якщо особисто теж проблем немає, це теж правильне рішення. Моє завдання, щоб вони швидко це робили. Не затягували, бюрократично не було все. Тобто не розрахунково платили люди по п'ять сімдесят за кубом, за кубів на це, а е, були бригади, швидко монтували і робили. І тоді по факту це буде, повірте, величезна економія для споживача. І тоді зменшиться чек.